На подвір'ї родини Олександра Ткаченка зранку побутова техніка, клунки з одягом, їжа. Сім'я, що 11 років прожила в селі Чернеччина Краснопільського району, прийняла рішення про евакуацію. Із собою забирають домашніх улюбленців двох собак і трьох котів.
Мала дуже боїться. Вони в Краснопіллі попали із жінкою. Ото жінку ранило, і плюс у село прилетіло. І в Самотоївку теж каби прилітали. Злякалася сильно. Рішили виїжджати.
Мова про наймолодшу дитину, восьмирічну Альону, третьокласницю місцевої школи. На її очах у Краснопіллі мама отримала осколкове поранення коліна. Позавчора її прооперували в сумській лікарні. Із сестрою виїздять сьогодні і підлітки Артем і Саша.
Навчалась в школі тут, Чернеччинський ліцей, займалась так, то учоба таке, гульки, ну все таке.
Чи хочете виїхати і чому?
Ну, я взагалі виїжджати якось і не хочу. Да, страшно, ну виїжджати якось не хочеться.
Про евакуацію своєї родини з представниками Товариства Червоного Хреста домовився старший син Костянтин. Він, розповідає Саша, зараз воює в Донецькій області. Аби окупанти знову не прийшли на Сумщину, як у 2022 році. Тоді, у березні, російські військові зайняли територію села, де проживали майже 1000 людей, на 5 днів і пограбували місцеві магазини.
В началі війни, як вони тільки зайшли по два польоти по ставку, як вони свої танки розбивали, а це ось днів 5 назад по пожарки полетіло, а це ось за поїзд по ставку попало позавчора.
Це наслідки одного з останніх обстрілів Чернеччини, що стався днями.
В останній час це вже звичний випадок, коли люди питаються виїхати в більш безпечну зону з тих зон, де дуже вже прилітає, де вони чують свою небезпеку. Тому звертаються до нас, і ми їх вивозимо, евакуюємо в ті місця, де більш безпечно. До нас звернулись за допомогою евакуати людей, бо жінка цієї родини, вона має осколкове поранення після бомбування Краснопілля. Старший син воює, і вони вирішили виїхати в більш безпечне місце.
Для того, щоб представники Товариства Червоного Хреста приїхали за родиною, потрібне звернення від людини, яка хоче виїхати, або від її родичів. Минулого місяця, говорить Володимир Москаленко, всього здійснили 17 таких евакуацій. Наступна запланована вже на завтра. Олександр Ткаченко про плани, де тепер облаштовуватимуться, говорить так.
Ну, вроді би в Недригайлів, а там як карта ляже.
Вам там надають якесь житло?
Да, сказали, надають житло, роботу предоставлять.
До родини з Чернеччини після взяття на облік як внутрішньо переміщених осіб у Сумах доєднається мама. Ночуватиме сім'я вже на новому місці. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.